Так, шановні колеги, добрий день. Прийшов мені ремішок, походу, гейтсовський. Де там? На ньому так він має виглядати. Де це його фамілія? А от. Такі комбайни намальовані. Зараз ми його трошки покладемо, щоб він трошки випрямлявся. Можна поставити індійський, він дешевий, там 3,5 стоїть. Але, хлопці, знаєте, що лучше його раз поставити і на років 5 до нього не лізти, коротше, бо хто знає, де він знаходиться. Знаходиться він, коротше, вот тут вот. Вот він. Вот він, бачите? Тут теж гейтсовський стояв. Називається ремень кон. Ні, вот він, вот. Зверху. Це зараз треба оце все ослабити, заправити його туди внутрь, бачите, ці всі бляхи познімати. Коротше, бля, є тут що помучитись, бля. Потому що він, грубо говоря, ну отут, оце ви поняли, це треба все опускати. Бо то він отам, от, оце от він під оцим конпривода, ремень конпривода. І купляйте його, хлопці, хорошого, тому що лучше один раз поставити, бо, блядь, там помучитись зараз мені прийдеться, я маю. Що у нас тут ще произошло? Вчора у нас тут дуже сильно бабахнуло, якщо хто помне, у мене тут насіння, коротше, пшениці тако стояло в бікбегах аж під кришу. Ну, аж сюди тако багато стояло. Насіння пшениці. Бачите, що з бікбегами сталося? Так взривною волною положило у них, полопали, порозсипались. Ну нічого, ну бачите скільки. Нічого, більше там три штуки тільки. Ні, два порвалось. Ну, коротше, що зробиш? Пшеничка у нас така насіньова, це ми того року, я вам покажу на сонечку, щоб ви поняли, що я її зберігав на цей рік. Дивіться, яка пшениця. Гарна, правда? Теж кажу гарна. І зато я її зберігав. Бо цього року сіяв сою, там чуть пшениці посіяв на кутю. Ну, цю ж самої пшениці, але я під нього нічого не давав, то справа така, нічого там переживати не треба. Бабахнуло добре, тому порвало, бля, все ось порозривало, бля. Короче, рядом бабахнуло, короче, погнуло теж там воно все. Короче, воно то витримало, але добре волною його шатнуло, бля. І, короче, бікбеги теж шатнуло і бікбеги попадали. Нічого, зараз піднімаємо, вигружаємо, склад у нас пустий, завозимо склад, висипаємо. Кидаємо пару таблеточок ще. Там, в принципі, в кожному мішку було по таблеточці, щоб нічого не завелось. Зараз ми на кучку склад її перевозимо.
Туди, там теж пару таблеточок кидаємо. І десь через. Коротше, прийде Мері Поппінс, будуть дощі. Зробимо насіння, теж в бікбегі хай стоїть готове. Може, цього року будемо сіяти. Зараз вигружу і, коротше, полізу оцього ремня міняти. А це я вже представляю, як мені зараз прийдеться помучитись, блядь, ще й одному. Там треба і піджимати, і ногою ставати, і, коротше, йо-моє. Але нічого, поміняємо. І, в принципі, що, щитки вішаємо, закриваємо, заводимо в бой, мастим. Коротше, і жатка вон стоїть. Цепляємо жатку і може завтра, послезавтра, коротше, валим пшеницю. Жара у нас плюс 40, пшениця вже суха, блядь, така, що можна зуби поламати. Натурі цього року із-за цієї жари.